Так, переробка кулаків трактора Т сорок. Зараз робимо направляючу, бо зношена. І на неї будемо робити чашку з підшипниками. Ідея не моя, попросили зробити, коротше, як у відео. Робимо як у відео. Мої тут нюанси ніякі не враховані, так що е, любі поради, це все на, як то кажуть, на совісті замовника. Отже, моє діло зробити точно і моє діло зробити так, як він хотів. Бо я пробував спочатку щось там сказати, я зрозумів, що безполезно, тому робимо по образу і подобію. Тому до мене ніяких питань не виникає. Треба, не треба, добре, не добре. О, тут це все діло людина хоче, робимо. Нам треба зробити зараз основу для того, щоб було куди запресувати чашку. Добре є, добре.
Так, получилося у нас два такі стакани. От. Тут ще є припуск на розточку. Розточуватись буде вже на розточному, бо виставити соосність при запресовці, в принципі, я боявся, щоб воно десь не змістилося, тому я краще перестрахуюся і зроблю розточку на розточному. Бо як ми будемо цей стакан запихати, він то сяде рівно, але хто його знає, якщо бо його якщо чуть-чуть поведе десь, чи він стане отак, чи отак, чи чуть-чуть його змістить, то то буде недобре. А там же я буду робити від базового підшипника нижнього, типу, і вже буду розточувати зверху. Тому така технологія мене більше, мені більше подобається, мені більше актуальна. От, хай воно буде трошки довше, але воно буде точніше. Тому так. Так, запресовуємо. Ах, туго йде, бля. До упора. Там площадочку я підчис-, підчесав. От і воно зайшло. От і воно зайшло. От так воно. От так воно зайшло. От так воно виглядає кулачок. Так, зараз беремо це все діло на розточний і робимо посадку під підшипник і сальник. Так, один готовий. От зараз розкажу декілька нюансиків. Декілька нюансиків розкажу по цьому, по цій всій технології, що нам, що нам віщає містер YouTube. Поки нема світла, то ми з вами, ми з вами поговоримо на рахунок цих деталей і цієї роботи. Отже, у нас на Ютубі е, говорять як? Не говорять, а навіть показують. А саме показують, що є в нас оцей кронштейн, як його переробляють. Тобто стара втулка у нас стоїть, точиться якоби стакан сюди, оцей, що я зробив.
Напресовується, і воно все чітко. І ця вся робота робиться на токарному, наприклад, і, і вже ніяких якби питань не повинно виникати. Але при роботі, от я оце все розточив на розточному стакан, поправив, поправив старе, старе місце, типу, зробив гарний циліндричний отвір, виточив з натягом цю болваночку, стаканчик, запресував. І вуаля, у нас, добре, що я дав припуску, тут два міліметри. І вуаля, у нас тут ніфіга не соосно виходить з нижнім підшипником, та якби отвором під нижній підшипник. При тому, що я виставляв так само, робив розточку. От, але стакан десь, може, чуть-чуть зіграв, чи десь щось там, як то кажуть, щось пішло не, не, не так, як би воно хотілося при виставлянні. І, відповідно, у нас базування йде зовсім вже по інакшій траєкторії. Тому у нас соосність не попадає. А відповідно, якщо ми стакан запресували сюди і поставили обойму підшипника, наприклад, як вона у нас стала отак під уклоном, чи якось так, чи так, а конусний підшипник, він не любить цього, він хоче рівно йти соосно. І відповідно виходить, що зовсім неправильна робота. Ця робота є більш правильна. І то я скажу так, що м- теж є тут декілька нюансів по самих, по самій роботі, як би було правильно зробити. Взагалі-то ідеально, щоб було це зроблено суцільне, запресоване, потім перевернути, зробити там сосну посадку відносно базового торця вже другого підшипника, щоб у нас два підшипника зійшлися і мали дві паралельні е, чіткі бази, тобто дві паралельні. А ні, щоб у нас один підшипник зайшов отак, а другий став отак, і воно його зіжме, хрен знає як, і, і коротше, туфта виходить. От. І як це зробити на е, токарному станку, я не уявляю. Так, це воно виглядає, що воно зроблено, але я впевнений, що при якихось замірах чи далі, ну, може і ходить, там якось воно собі працює, втоптується. Трактор є трактор, там, як то кажуть. Але по-правильному воно не то. От. От бачите, я тут зробив обкатку, у мене тут вийшло чотири десятки в бік, чотири десятки в бік, п'ятнадцять сотих в бік і тут нуль, типа. Тобто, як воно виходить? Що у нас стакан трошки десь зіграв, відповідно. Зараз в мене є припуск, я собі вже зроблю його так, як має бути. От. А коли продають взагалі готові ці комплекти, тобто продають готовий комплект, окремо стакан, окремо втулка і Потім то все напресуєш, туди запхаєш, коротше, і як воно там стане, хрін, ніхто не знає. От. Тому, ну я кажу, воно може працювати, може воно там втоптується якось. Люди там не дивляться, не міряють. Але самі розумієте, що якщо механізм не точно зроблений, він працює відповідно тому, як він зроблений. Тому е, така робота має виконуватись тільки на розточному станку, я думаю, навіть впевнений, або на чомусь подібному, чи фрезерному, але аж ніяк не, не на токарному, бо я собі, ну, це виставити по внутрішньому отвору втулки на токарному через якусь оправку, це все має бути тоді втулка нова тільки, тільки нова втулка. Відповідно, правильно зроблено, рівно, чітко, все як має бути. От. Бо якщо стара втулка і її лишити, то і напресовувати цю херню, то непонятно, на що ви напресуєте. Мені взагалі чоловік приніс це і каже, та ти мені того напресуй, як воно є, по тому старому, бачили, скільки я зняв, яке воно там вибито. То ця втулка би мені стала взагалі хрен знає як. І той підшипник би там стояв просто непонятно, так чи відтак він би стояв. Коротше, то би був жах. Воно би і тут не пристало, а так я зробив базу різцом, черкнув, підібрав пару точок, зробилося. І воно вже на ту базу вперлося нормально, забазувалося, як кажуть. І потім відносно ми розточили. От. Ну, якось так просто. Як воно має працювати, коли воно зроблено на коліні, я навіть не, собі не уявляю. Так що, е, а, я не говорив, що це є, може хтось буде питатися. Е, це переробляють трактор. Трактор переробляють без пружин. Там він має передній міст на пружинках таких, воно ходить, той палець, і так би підмартизовує. Це вже жорстка сцепка, фіра, коротше. Я не знаю, я не пробую, якби воно їхало, щоб відчути різницю, тому не можу казати, чи воно добре, чи воно погано. Але в будь-якому випадку, коли щось під, підамортизоване, воно завжди краще, мені так здається, ніж коли воно жорстко. От. Так що якось так. Зараз ще цей другий стакан буде йти розточка, появиться світло, і я вже її дойду. Похвалюся зразу, о, при нагоді. Отака розточна головка, головка мені приїхала. Цікавенька з AliExpress. От. Різці, правда, ще не доїхали. Тому я використовую перехідну втулку під дванадцятий різець. От. А це коробочка. А це коробочка у нас від, від цієї, від цієї всієї історії. Коробочка.
Подивіться, які тут різачки. Я зараз розкажу історію з китайцем, як я, як я купляв цю голову. О, так що вам було видно. Бачите, які тут різці моцні, крутенькі різачки. Так воно. На різці пише, яка пластина до нього підходить. Тут два види пластин, три види пластин йде. Пластин ще немає, бо ніяк не можуть доїхати. Є такий різець для розточки отакої великого діаметру або якихось других варіантів. І мініатюрні взагалі різачки маленькі діаметром шість міліметрів, по-моєму. Отакі різачки. <laughs> А тепер історія, як я купив їх. А діло було інакше. <laughs> Коротше, замовляю я в Китаї по акції набір головка з набором різців. Там вона коштувала щось під шість тисяч двісті гривень по акції. Ну, ціна халявна при їхніх цінах в Китаї по дванадцять тисяч, по одинадцять тисяч. Це ісу сорок. І відповідно <laughs> я замовив, ризикнув. І на другий день мені китаєць відписує, каже: добрий день, така історія, що я відправити не можу, бо посилка, е, вага велика, сім кілограмів більше навіть. І треба доплатити там щось, щось, щось сто п'ятдесят доларів треба буде доплачувати за доставку. <laughs> Я, я сказав йому, коротше, що як собі хочеш, товар оплачений повністю і мене не цікавить. От. І він ще зі мною щось пробував переписуватися. Я йому сказав, що я йому вже написав, що думаю щодо цього всього. Ну і забив на це все діло. Гроші оплатив за це, тих шість тисяч гривень. І все. І тут через не цілий місяць приїжджає мені упаковка. Ну і відповідно я відкриваю все на місці. От. І просто, як кажуть, подарок. Е, я так думаю, що просто продавці хотіли надурити нас, але самі надурили себе. От як вони роблять. Типу акція, але знову ж таки вони роблять так, що воно, виходить, самі собі обман зробили. От. Ну і Можливо, то, що репутація магазина не хотіла псуватися, і він відправив, бо магазин великий і не хотів негативний відгук. От так, так мені приїхала ця голова, бо я її не планував купляти за такі гроші вдвічі більші. Тобто, а за таку ціну то вже терпимо. Правда, пластини до них не дешеві, але пачка пластин щось, ну, скажімо так, коштує так, як імпортні пластини. Тисячу гривень в середньому пачка пластин коштує до цих різців. От. А так то голова чітка, жорстка, плотна, без зазорів, без люфтів і сотка на діаметр. Тобто досить точно воно все керується. От якось так. Класна головочка. Просто бомба. У мене якраз такої великої не було, щоб класної, а не якесь рахітство. Ще як пластини приїдуть, то взагалі буде пісня. Так, запресував сюди всередину е, такий вал, довгий палець. І на одну, і на другу сторону. І потім розріжу, і тут наріжеться різьба по довжині. Вже вирахував це все діло. От, по довжині воно виходить в мене двісті двадцять п'ять міліметрів, це від підшипника до підшипника, від низу підшипника. Але так як там буде ще сальник, то відповідно десь отак двісті двадцять п'ять. Тобто обріжеться десь отак по підшипник, потім ще різьба. Ну, в принципі, мені вистачає, десь двісті шістдесят буде, я думаю, більше ні. От, а сюди ще буде на кінець е, точитися втулка під сальник, обварюватися і робитися наплавка під посадку підшипника. Посадка підшипника шістдесят. Тут галтельку зробив, підчистив. От, і це все привариться. Отак воно виглядає.
Підшипник буде тут стояти не конусний, ну такий замовили, такий принесли, такий буде. Технологія збірки не моя. От, яку сказали, таку робимо. Переважно ставлять, е, ну, взагалі-то я бачу, що навіть ставлять просто тут якусь втулку знизу. Але по-нормальному треба ставити два конусних підшипника. От, але можливо воно і так ходить, не знаю. Ну, сказали так, робимо так. Так, зробимо ще запресовку кольца під сальник. Потім будемо обварювати посадку під підшипники. Це все разом проточувати з усіма посадками і зі всім. От. Так, зайшло сіло повністю впритик. Так воно виглядає. Кольцо під сальник. І проточив на чорнову поки що під підшипник посадку. Сюди тут буде різьба, посадка під підшипник. Тут посадку зараз наплавимо. І тут потім проточимо це все разом за одну установку. Центра вже є, готові. От якось так. Так, отакі получилися два пальці. От. Ну, мороки з ними було так достатньо. Наварити ці посадки, сюди зробити фланчик, приварити так само це все діло. Сюди запресувати, тут обточити. Ну, коротше, сталі різні, воно тут не різно е, твердий матеріал, і тяжко точиться трохи, і цей, але нічого зробилося. От, зробив таку посадки, тут так само це все діло. Сюди різьби понарізав двадцять сім крок півтора. Ось стандартна різьба. Цієї різьби тут повністю хватає, більш ніж достатньо. <clears throat> Тут підібрав фасочки. Ну і в принципі все. Комплект готовий. Так, такі гаєчки. Але це, це гаєчка не сюди, це просто сьогодні замовили мені гайку. От, я вже зразу по ходу п'єси мав калібр. От, під неї зробив. І цей зараз зроблю ще сюди. Я думав зробити під корончату гайку, але щось мені підказує, що мені будуть з цим махати мозок. З тою корончатою гайкою, бо її треба досить точно вирахувати, щоб у нас корона вийшла в пересіченні штифта.
От, ну я вирахував, але ну, хрен його знає, як воно там вийде. Можливо, прийдеться якісь підкладки робити, там малі там шайбу якусь чи що, не знаю. Зроблю дві контргайки, одну і другу, одну більшу, другу ширшу, другу тоншу, ширшу для того, щоб можна було чуть-чуть подати, так як тут шайби не буде вже. От, тут в глибині під тридцять зроблю десь на три міліметри, а далі вже піде різьба. От, якось так.